Вітаю вас, малята! Слухаємо загадку. Він і чорний, він і білий, і буває загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Здогадались, що це? Так, це пахучий рум'яний хліб. А звідки хліб прийшов до нас? Сьогодні ми дізнаємось. Хліб починається з зерна. Зерно сіють у землю спеціальними машинами, які називаються сіялки. Дощик і сонечко допомагають зерну рости, і з'являється ціле поле колосків, хлібний лан. Поле стигне, колоситься, росте, дозріває, ще називають його золота нива. Потім комбайни колоски обмолочують, і знов з'являється зерно, яке насипають у вантажівки. Машинами везуть зерно до великих елеваторів. Там зерно перемелюють на борошно. Борошно відправляють на хлібозаводи. Великі машини замішують тісто, форми, кладуть тісто та печі випікають, і з'являється вже хліб, який везуть на машинах до нас у крамниці. Ось так і дізнались, звідки береться хліб. В народі кажуть, хліб усьому голова, і наше життя неможливо без нього. Виростити хліб непросто. Давайте пригадаємо професії людей, які вирощують хліб. Аграрій, агроном, комбайнер, пекарі, водій. Багато праці вложено у хліб, тому бережно ставимося до хліба. Шануй працю людей, які виростили хліб. Дякую вам, діти, за увагу. На все добре. До побачення!